Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Які трави не гоже нести в будинок на Трійцю? Які трави не можна нести в будинок свято Святої Трійці, а які потрібно дбайливо зібрати і зберігати весь наступний рік? восьмого червня всі православні віруючі відзначають свято Святої Трійці. У цей день заведено ходити до церкви, молитися, а також збирати трави. Мало того, що трави мають цілющі властивості, так з давніх давен їм приписували ще й магічні. Вважається, якщо освятити правильні трави, то вони стають особливими. І сьогодні ми поговоримо, які трави варто додати в букет на Трійцю, а які не варто нести в будинок. Свято Святої Трійці. З давніх часів найкращим часом для збору трав вважаються саме зелені свята. Самі по собі трави володіють особливими магічними властивостями і здатні вберегти від зла і хвороб. Також вважається, що свята вода збільшує їх силу. Тому букет з літніх трав, освячених на Трійцю, прийнято було зберігати весь рік. Давайте розберемось, які саме трави варто додати в свій букет. Аїр. Головна рослина цього свята – аїр. Їм встеляли підлоги будинків. Люди вірили, що ця зелень здатна залучити в будинок удачу, здоров'я і достаток. Вважалося, що аїр наповнює житло душевною гармонією, очищає його від зла і захищає господарів, якщо їх помисли чисті. З кореня аїру і лопуха робили відвар, якими милили голову від випадіння волосся. Полин – ще одна рослина, яку заведено святити на Трійцю. Пучок цієї трави вішали над вхідними дверима в якості оберегу. Від втоми клали у взуття листочок рослини. Корінь полину використовували як заспокійливий засіб, а листя як знеболююче. Не було зайвим зберігати пучок освяченого полину в будинку в якості захисту. Чебрець. Мабуть, цю рослину обов'язково потрібно додати в букет молодим дівчатам, які мріють одружитися. Кажуть, що пучок чебрецю може допомогти залучити судженого, завагітніти і виростити здорових дітей. Саме він вважається оберегом для миру в родині. Зашитий в подушку чебрець здатний позбавити від нічних кошмарів. Чай чебрецю має заспокійливу і снодійну дію. Волошка. Без волошок букет або вінок на Трійцю буде неповноцінним. Ці квіти вважаються найсильнішим оберегом від нечистої сили. Дівчата на виданні носили його з собою, щоб скоріше зустріти судженого. Також травинки використовували в медицині, щоб знизити жар і вгамувати біль. Любисток. Ця рослина здавна вважається оберегом від нечисті, чаклунства, псування і пристріту.
Матері клала любисток в ліжко дочки, щоб вона знайшла і не упустила своє щастя. Дівчата мили голову відваром любистку, щоб зміцнити волосся. М'ята і меліса. Народне повір'я свідчить, що м'ята відлякує зло, очищає житло і захищає господарів від недоброзичливців. Висушене листя м'яти заспокоює і покращує сон. Немає нічого кращого, ніж у вечірній час випити чашку м'ятного чаю. Які трави не можна нести в будинок у свято Святої Трійці? Збираючи букет на Трійцю, не використовуйте синьоголовник плоский, чортополох і ворсянку. Не підійдуть ніякі рослини з колючками, вони притягують сварки. Також під забороною в'юнкі рослини, всякі бур'яни і лопухи. Вони можуть накликати біду, а шипшина – важку недугу. Важливо збирати трави в хорошому місці, у світлу і ясну погоду. Найкраще рано вранці в неділю, щоб зібрати свіжі трави до служби в церкві. Обходьте стороною цвинтарі й узбіччя доріг, не можна зривати рослини і поруч з храмами. Свято Святої Трійці вже зовсім скоро. Пам'ятайте, що найголовніше – це провести цей день в благості. Можна сходити до церкви, а можна вимовити молитву вдома. Бережіть себе, нехай Господь дарує всім нам мир і благодать. Світлого вам свята! До зустрічі в нових відео!